Так, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка точила фірми Einhell. А то, поки деревинку спиляв в садочку, не потрібна була, так раз чотири в землю ту пилку всунув, взагалі не пиляє. Так що треба чимсь точить, розпаковка. Зараз подивимося, що воно у нас тут прийшло. Ну, як міцно запхано. Ага. Так, наша машинка сама. І механізм для цепка. Так, і всередині в нас осталась інструкція. Ну, це ми відкладаємо сразу. Так. Дивимося так, спочатку. Так, це у нас сам затискач для цепка. Механізм цей. Так, машинка у нас від мережі. Так, кабеля у нас, ну, півтора метра є. Якраз нормально до розетки вистачить. Так, фірма, моделька, от як можете бачити на екрані, G C G S G C S вісімдесят п'ять E. вісімдесят п'ять ватт споживання, п'ятсот п'ятдесят обертів. У нас диска п'ять тисяч п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят говорю. двадцять четвертий рік, шостий місяць. В В'єтнамі робиться. Особо тут так показувати нічого. Так. Ну, вистрілено як пружинка. Зараз встановимо механізм наш. Тримач.
М, так, є. Так, як я зрозумів, це в цьому положенні воно має кріпитись до столу. Зараз на краю стола зроблю отвори, закріплю і попробуємо заточити цепка. Ось мій цепочок. Як можна бачити, він уже тупенький. Ну, вже не ріже взагалі. Так, зараз прикручую і включусь. Так, установив точило, прикрутив його до столу через шайбочки. Так, тепер будемо зараз налаштовувати. Так, беремо цепок. Так, точимо ми через один зуб. Так, у нас. Так, зараз переставлю, щоб вам було видно. Угу. Так, не, не співпадає. Треба підводити. Виставив я тридцять градусів. Цепок так і був знову заточений. Підводю так, щоб якраз легенько чіпляло. Щоб там міліметр знімало. Так, затягнули. При затяжці воно шини стягнуло, не, не дістає. Так, підводимо ще. Оце воно буде нормально. Зараз трохи відпустимо. І тепер глибину регулюємо верхнім оцим болтиком.
Працює тихенько. Я включив. Головне не перегрівати. Так, відпускаємо. Наступний. Тобто не наступний, а через один. Тепер другий. Відпускаємо. І так по черзі всі. Спочатку праві, потім ліві. Або навпаки, спочатку ліві, потім праві. Заточив вже всі зубчики. Тепер, що я роблю, це беремо якусь рівну поверхню, у мене косинець, і я її прикладаю, щоб воно вперлось на зуби. Зараз кадром.
Так, є. І дивимося зазор оцей спереді. У нас зазор нормальний, ще чіпати не треба.
Це перший раз я його підточував, цей цепочок, він новий. А то що тільки так вийшло, що в землю її впер. А так, по мірі стирання зубчиків, ми стираємо ці площ... ну, сточуємо ці площадки. Ось ці. Я сточую їх також цим же ж апаратом. Мені точити їх не треба ще, але зараз покажу принцип. Так, дивіться, значить я виставляю тут у нас нуль градусів.
І підводю його
Також там міліметр, два під, підводю. Воно починає чіплятися. І тепер трошечки, трошечки
назад, затискаю.
І як можна бачити, якраз впирається камінь у нас в зуб, в край зуба. Якраз
верхній же ж у нас край зуба цього і тримає нас глибину різу. Якраз трошечки я його сточую, і вже в нас глибину різа зуб має скруглену форму, і вже триматиме він трохи далі. У мене так, ну, таке рішення було. Я і вручну, як теж є в этот, ну, шурупокрут насадка, таке точило маленьке, то ним підправляв, як воно трошки підтуплювалося, вже нормально підтупилось. І завжди з цієї сторони полукругом підбирав. Тут. І воно якраз вершочок сточує і чудово все працює. Так що таке в мене відео вийшло по моєму придбанню і тестуванню. Такий апарат. Люфток в нього на цьому валу є.
Зараз буде видно, ні вам. Давай фокусуйся. Бачите, невеличкий.
Люфт там буквально міліметр. Так що маю таке придбання. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Так що всім дякую за перегляд. Якось так.